Ситуації навіть нічого не можу сказати, тому що я не є членом цієї комісії. І ми не вирішуємо.
Але у вас є у ваших службових обов'язках є робота якраз з сім'ями загиблих.
Так.
Ну, так, це і ваш обов'язок. То чому це питання виникло в такій ситуації у День Незалежності сьогодні?
Я не є членом комісії по присудженні врученню. Є комісія, яка цим займається.
Ще раз кажу, ваші є функціональні обов'язки якраз робота з цими сім'ями. Тому прошу мені письмово дати пояснення, чому сталася ця ситуація і пропозиції, як вирішити це питання.
Добре.
Якщо можна, я тут доповню, Богдан Миколайович. Я вам говорив, що в нас є затверджений вже рішенням сесії по надання звання почесний громадянин міста хлопцям, які загинули минулого року. Згідно нашого положення, ми це повинні робити на День міста, вручати цю відзнаку. Я вам казав, давайте дамо цю відзнаку на День міста. Не погодилися.
Може, 29 серпня зараз буде День Героїв.
Ну, може.
Але це треба виправити. Ну як маємо всі тут сидіти, як школярі, голову пустити, бо не допрацювали. Добре, дякую. Чи є ще в когось питання?
Ну, я б хотів два слова сказати по пану Жилаку, оскільки він зачепив моє прізвище. Найперше хочу вам сказати, пане Жилак, ви маєте вищу освіту, то наголос у західноукраїнських прізвищах ставиться на останній склад. І моє прізвище не Остяк, а Остяк. Це перше. Те, що ви тут відзвітували, я кажу при всіх цих депутатах, ви завалили роботу Центру допомоги учасникам бойових дій. Кубаївка не працює, спортзал не працює, скандали з родинами загиблих, скандали з військових, які до вас приходять, ви кажете, що до мене сюди прийшов вік, захищаю Україну, вони розказують мені тут, що я маю робити. Ви не робите нічого, це моя думка особиста. Особиста моя думка, я доношу і депутатам. Ви завалили повністю всю роботу Центру допомоги захисникам. Зібрати фотографії, передати мені, ви розкажете, що маю робити, до мене ходять сім'ї загиблих, щоб їм банери встановити, ви цього не можете зробити. Ви собі сказали, що ви психолог, консультант, реабілітолог. Це ваша позиція. Я вам казав займатися Кубаївкою на другий день, коли ми з вами переговорили. Ви сказали, ця позиція забарила, я цим займатися не буду. Я вам казав, ходіть по школах, робіть патріотичне виховання наших дітей. Ви сказали, що цього робити не будете. Вже пройшло з початку війни купу років. І ті діти, які вже сьогодні закінчили школу, вони вже захищають, вони вже загинули. Назар Циган, 2000 року дитина. До мене приходять сім'ї загиблих і питають, а де Жилак, чому він не вшановує наших дітей? Я кажу, ви його запитайте. Вони вас запитали, ви сказали, що це не входить в ваші посадові обов'язки. В мої посадові обов'язки це також не входить. Але ці хлопці тут в мене в серці. А у вас ні.
Тому, Роман Лисяк, даю протокольне доручення провести службове розслідування по діяльності Центру підтримки військовослужбовців. Протокольне доручення.
І ще одне, Григорій Миколаївич, дозвольте. Я також запросив командира нашого добровільного формування, щоб він для депутатів роз'яснив техніку роботу. Але я попросив, бо це стосується безпеки, щоб це не фіксувалося на відео і на аудіо.